Вітаю, шановні любі глядачі. Сьогодні в мене день народження. Особо нема чого святкувати, на рік ближче до смерті. Немає ніяких приводів для позитиву. Алкоголь я вже давно не вживаю, святкувати не збираюся, да й немає ніякого настрою. Саме через те, що в житті сталося дуже неприємна, дуже погана ситуація. Сталася вона через поведінку моєї матері, через ті вчинки, яка вона зробила 10 років тому. За її вчинку вона та я втратили житло у місті Одеса, втратили майно, втратили багато грошей. Зараз це жахіття продовжується. Кримінальні елементи, з якими вона зв'язалася у 2015 році, продовжують вимагати з моєї матері гроші, достатньо немаленьку суму. Сталося це через те, що моя мати неймовірно наївна, неймовірно довірлива, вірить вона в усе, вірить вона усім. Якщо б існував у природі такий антисупергерой, як людина довіра, людина наївність, то це була б моя мати. Вона вірить будь-якому проходимцю з вулиці, вірить циганам, вірить у будь-яку маячню. Це її суть, усім вірить. Розвести її може навіть дитина. Ось така в мене мати. І багато разів у житті вона мене підставляла, дуже жорстоко підставляла своєю довірливістю, наївністю. Також вона підставила ще в Одесі багато інших людей, своїх знайомих, друзів. Вони їй також повірили, тому що вважали, що вона добра людина, що вона не бреше, що вона порядна. Але моя мати за своєю наївністю, простотою підвела їх під шахрайську страхову компанію, у яку вони внесли власні гроші. Після того, як шахрайська компанія зібрала достатньо грошей з таких наївних людей, як моя мати, вона просто зачинилася та не повернула людям нічого. Вони просто подарували свої гроші шахраям. Моя мати також це зробила, вона була одна з перших. Та саме страшне те, що вона навіть не розуміє, що вона зробила. Вона навіть не ображається на шахраїв, на злочинців, на циган, які віджали в неї квартиру, в неї та в мене. Вона досі вважає їх добрими та гарними людьми, і ніяк вплинути на її таку думку неможливо. Я багато років намагався її виправити, спілкувався з нею, казав, що так не можна жити, що вона живе неправильно, що довіряти не можна, не можна нікому вірити, не можна ні во що вірити. Тому що якщо людина довірлива, вона вірить, вона одразу стає жертвою злочинців. Людину атеїстичну, скептичну, яка має критичне мислення, жоден злочинець не зможе зробити власну жертву.
Жертвою може стати лише та людина, яка вірить. Я постраждав від дій моєї матері косвенно, саме через те, що я не зупинив її. Я не слідкував за її життям, за її вчинками, що вона робить, з ким вона спілкується. Я вважав, що вона доросла людина, в неї своє власне життя, і вона не накоїть зла. Я вважаю зараз, що це моя особиста помилка. Якщо б я своєчасно зупинив свою безглузду матір, вона би не наробила стільки зла, ми жили б у Одесі, у власній квартирі, і усе в нас було би добре. Незважаючи на її неадекватну таку наївність, довірливість, якщо б вона не спілкувалася з шахраями, зі злочинцями, вона могла би жити нормально. Я б теж мав нормальну нерухомість, власне майно і міг би спокійно радіти життю. 11 серпня в нас буде чергове засідання суду, у якому Марін Ганна Володимирівна, одна з учасниць циганської банди, вимагає з моєї матері гроші на підставі підроблених документів. Сума немаленька, 170 тисяч гривень. Це не якісь дрібниці, це достатньо велика сума навіть на теперішній час. Тому приводів радіти в мене зовсім немає. Життя проходить, люди старіють, кожен рік усе ближче та ближче до смерті, але мені ще багато років чекати, поки в мене знов з'явиться нормальне людське житло. Моя мати проживе ще довго, мені здається. Але моя мати та нормальне житло, нормальна нерухомість – це зовсім несумісні речі. Прийдеться ще чекати 5, 7, 8 років. Життя проходить, я теж старію, молодість вже давно втрачена, майно втрачено, час не повернути, тому святкувати нема чого. Треба готуватися до суду, захищати власні права черговий раз, права, які були порушені злочинцями, та це їм дозволила моя мати. Тому що якщо жертва сама не дозволить злочинцю так з собою поводитися, вона ніколи не стане жертвою. Жертвою шахраїв люди стають цілком добровільно, через те, що вони довіряють. Я нікому не довіряю, ні во що не вірю, завжди був атеїстом та скептиком. Але ось так мені не пощастило з поведінкою моєї матері, багато років вже страждаю від її наївності та буду страждати ще немало років. Усім хочу побажати не бути наївними, нікому ніколи не довіряти, завжди аналізувати усю інформацію, яка вам подається. Критичне мислення – це головне, що повинно бути в кожної людини. Якщо його немає, то життя не буде ні у вас, ні у ваших близьких та родичів. Насолоджуйтеся теплим та приємним літом, поки вона не закінчилася. Літо – це чудова пора, навіть якщо все погано, навіть якщо усе сумно, усе одно літо – це чудово. Усім бажаю мира, спокою, міцного здоров'я, гарних відносин зі своїми близькими людьми. Не дозволяйте вводити себе у оману, не становіться жертвами шахраїв. Усім бажаю усього самого найкращого.